Доброго дня! Сьогоднішня історія присвячена видатній людині, яка у 2014 році не порушила присяги на вірність українському народу в Криму і боровся з окупантом від початку російсько-української війни льотчику Ігорю БЕЗДАЮ. Народився 20 липня 1972 року в місті Миколаєві. Мріяв підійматися в небо на винищувачах, але після проходження медкомісії отримав дозвіл літати тільки на вертольотах. На момент СРСР розпаду Ігор БЕЗДАЙ виявив бажання проходити службу в рідній Україні. За розподілом був направлений в 555-й протичовний змішаний авіаційний полк, який базувався в місті Очакові. У 2004 році був переведений до 10-ї морської авіаційної бригади, яка базувалася в місті Новофедорівка, що в Криму. Тоді він обіймав посаду командира вертолітного загону. Згодом став командиром ескадрильї. 2014 року командиром 10-ї морської авіаційної бригади став Ігор БЕЗДАЙ. У березні 2014 року завдяки полковнику Ігорю БЕЗДАЮ в умовах ризику для життя в режимі радіомовчання із заблокованого аеродрому міста Саки було перебазовано до Миколаєва 10 одиниць авіаційної техніки. Після перебазування до Миколаєва він ще впродовж 5 років командував бригадою, створював та облагороджував інфраструктуру на новому місці, а також багато літав на Мі-8 та Мі-14, зокрема й до району проведення АТО ООС, куди доставляв особовий склад та вантажі. У 2019 році був переведений на вищу посаду в командування МВС та переїхав до міста Одеси. Будучи заступником командувача з авіації та старшим інспектором-льотчиком командування МВС, завжди вилітав на виконання надскладних завдань. Так і склалося 7 травня 2022 року, коли він замінив собою в екіпажі молодого пілота, у якого в лютому народилася дитина. Під час здійснення пошуково-рятувальних заходів у районі гирла річки Дунай завдяки філігранній майстерності Ігоря БЕЗДАЯ після двох пострілів гарматою з ворожого винищувача Су-30 вертольоту вдалося вивернутися. Проте випущена з цього ж літака керована ракета Р-73 уразила Мі-14, і він з 5 українськими військовими на борту впав на територію Одеської області. 11 травня 2022 року був похований у місті Миколаєві. У Ігоря Володимировича залишилися дружина, донька та син. 24 червня 2022 року, відповідно до указу Президента України, з метою увічнення пам'яті про Героя України полковника Ігоря БЕЗДАЯ, Його мужність та героїзм, незламність духу, виявлені під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, зважаючи на зразкове виконання покладених завдань особовим складом 10-ї морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України, бригаді було присвоєно ім'я Героя України полковника Ігоря БЕЗДАЯ. Та надалі бригада стала іменуватися 10-та морська авіаційна бригада імені Героя України полковника Ігоря БЕЗДАЯ Військово-морських сил Збройних сил України. Вічна пам'ять полеглим захисникам України, що за волю й мир віддали життя свої. Вічна пам'ять героям, що не здалися ворогу, що стояли до кінця, захищаючи рідну землю. Вічна пам'ять солдатам, що полягли за нашу свободу, за щастя і за майбутнє. Нехай земля їм буде пухом, а небо раєм. Вічна пам'ять.